Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас такий індикатор-переключатель. Сам він пластмасовий. Ззаду бачимо, такі мікросхеми виглядають. Скріплений шурупами. З чого він, не знаю. Такий цей циферблат. Тут бачимо, переключаються цифри, друзі. Ось так. Зараз я його розкрутю. Подивлюсь, що всередині. Хто знає, з якої апаратури такі переключателі, напишіть, буду вдячний. Ну, а я зараз його розкрутю, глянемо, що всередині. Ось так, друзі, розібрав я наш переключатель цей. Доволі цікавий. Ось тут циферблат, бачимо такий білий метал, він не магнітний, з контактами. Схожий на паладій, такого металічного кольору він. І, друзі, ні каплі на ньому немає ніяких потемнінь, нічого. Ця платка, де була коло нього, бачимо, кардинально відрізняється, має потемніння, тобто срібла є вміст, а той повністю срібне. Ось такі три платки і такі три металічні, друзі, контакти. Пишіть в коментарях, хто знає, звідки даний циферблат, такий переключатель, якби. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока!